Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео подивимося, чи можна виростити гарний кущ ожини без різних хімічних добрив. Так вийшло, що в цьому році в мене немає ніяких добрив, тому я буду використовувати те, що є вдома. Я заміню добрива звичайним перегноєм та золою. Перегній багатий тим, що в ньому є багато різних корисних і поживних речовин для рослинки, а зола має азот. Оце в минулому році я посадила ожинку і прикопала її вуса. Зараз будемо відкопувати, подивимося, які там гарні наросли корінчики. Як будете садити ожинку, садіть її так, щоб поруч з нею не було малинки. В мене ось неправильно посаджено біля малини, і тепер коріннячко малинки розрослося скрізь і пускає молоді пагінці. І дуже незручно, тому що вона росте і в кущі, постійно її треба виполювати. Так, спочатку треба його відрізати від нашого головного куща. Ось. Оп. Так, і зараз відкопаємо, подивимося. Єсть. І ось що вийшло. Набагато кращі корінчики і набагато більше буде вилазити з землі на наступний рік молодих гілочок. Ось яка гарна коренева система. І ось які гарні будуть гілочки в цьому році. Ось одна гілочка і ось друга. І зараз будемо висаджувати на постійне місце. Вирила ямки на відстані десь 1,5 метра. Вкинула в ямку перегній і попел. Посадила. Вийшло в мене ось три рядочка. Ну там ще є, пізніше потім досажу. Так, два рядочка взагалі прикидала саджанці, не видно, а рядочок лишила. І ось як треба обрізати. Ось у нас гілочка ця, все інше під землею, ми його повністю зрізаємо. Можемо, звісно, лишити одну брунечку, Щоб видно було, де воно росте. Ну, краще взагалі прибрати. Можна лишити одну брунечку, щоб в цьому році виросли ягідки спробувати, якщо ви хочете в цьому році попробувати. Ну, краще взагалі обрізати, тому що сила дуже багато піде на те, щоб сформувати квіточку, ягідку. Там не стільки буде тих ягідок, як скільки багато сили піде на ту ягідку. Краще хай формується гарно кущик. Не жалійте, на наступний рік буде кущик за це вам скаже спасіба і порадує вас гарними ягідками. Почали прокидатися, вилазить з-під землі наші пагінці. Ось, підняла. Оба, он там яка гарна буде брунечка. В деяких місцях ще не видно, але вже видно, що земля тріснула і там десь вилазить вона гарненька. А в деяких місцях ось уже як непогано повилазили пагінці. Видно, що цей пагінець, ось зверніть увагу, він салатовий. З цього пагінця буде квіточка. Ось він такий пишненький, гарненький, з нього буде квіточка. Це не той пагінець, який виросте і буде гарний пагін на наступний рік. Тому можна його зламати, і щоб сила вся йшла на те, щоб сформувати пагін на наступний рік. Ну, я лишу його і покажу вам, що буде. Зрівняємо, який кущик буде, якщо ставити квіточки, і якщо не лишати квіточки, а обламувати всі. Також видно, що вони салатові з-під низу ось, пишненькі, це з них будуть квіточки. А ось отакі червоні, це ті, з яких будуть пагони на наступний рік. А ось що буває, коли песики чужі бігають і шкоднічають. Ось заліз, ось щось унюхав, вирив ямку і зломив ось брунички. Поулітали. А ось так виглядають пагінці ті, що однорічні. Це я пересадила ті, що в минулому році не відсаджувала, а ось так вони виглядають. І ще ось один. Подивимося, будуть тут квіточки, ягідки чи ні. Почала провіряти кущики, бо є де дуже погано посходили. Почала обкопувати їх, ось видно, що тільки починають вилазити.
Ось тільки-тільки. Ось під землею гарно йде, але він ще тільки починає вилазити, тому що не йдуть дощів, взагалі не йдуть дощів. Я його і поливала, але все одно воно його просто заплескує. Це, думаю, обполю і подивлюся. Багатенько кущів взагалі не посходило, тому що завелася капустянка. Капустянка й полізла, напевне, на запах перегною, а в цьому році я не кидала нічого від капустянки. І ось який результат. Поїло багато кущів. Тому як будете садити ожинку, обов'язково кидайте в кущики щось від капустянки, тому що капустянка просто виїсть усі ваші кущі. Де так підійдеш до куща, а там дірочки. Все, розкопаєш той кущ, його там немає, вона його просто з'їла. Так що обов'язково кидайте щось від капустянки. Щось температура то жарко, то холодно, нема дощів і зовсім не підходить, напевне, для ожинки, щоб вона гарно росла. Є, звісно, кущики ось такі гарненькі повиростали. І он, і ось такі, а є, що взагалі тільки починають вилазити. Ожинка дуже погано росте, дуже багато попропадало, поїла капустянка. Полінилася з'їздити в магазин по пшоно та від капустянки і все, поточило дуже багато. Дощів взагалі нема. Якщо й приходить дощик, то таке куряче покапав і все, не промочує землю взагалі. Положили крапельний полив, тому що пропадуть усі. Один рядочок ось тут ще так більш-менш живенькі, а ті, що там два в мене посаджено, чи три рядка, там взагалі майже всі попропадали. Лишилось декілька штучок. Положили крапельний полив декілька днів тому назад. Почали рушати пагінці молоденькі. Це ті, що на наступний рік. Ось той, що я лишила на ягодки, щоб подивитись, який буде. Ягідки там такі поганенькі-поганенькі будуть. І на іншому також пагінець маленький. І тут також маленькі ось. Почали вилазити, бо ці ж зовсім погані, зовсім. Так що не виходить виростити гарний кущ, якщо не захистити від шкідників і чимось не підживити, і без поливу. Ожинка підростає, йдуть гарно дощі. Ось які ягідки, ті, що лишила. Ну, такі не дуже вони величенькі. Ось які на ожинки ті, що Двохрічна, та, що посадила в минулому році, ось це такі ягідки на ній. Гарненькі. А ось кущик той, що садила, пересаджувала. Двохрічний. Ось які ягідки взагалі поганенькі. Он, оце такі ягідки. Ну, вони збільшаться разів, може, в два, ну, максимум в три. Але все одно кущик на них потратив силу. І ось, ну, хоча й непогані два пагінці пустив, але все одно були б краще, якби обрізали. А ось тут кущик взагалі цвіточки ті засохли. І пустив один пагін. І он там з-під низу маленькі два ще пустив. І ось як виглядає ожинка. Дуже гарно виросла. Кущі он які великі, порозлазилися. І згадала, що ж таке, чого у мене отут багато повиїдала капустянка. Виходить, отам по боках вон єсть, лишились кущі. І з цієї сторони також ось кущики полишалися. Тому що в минулому році восени розкидала була гній, возиком вивозила. І отут посередині я його висипала, воно нескільки тижнів лежало, а потім розкидала. І більш всього, що там ото капустянка і завелася була, і якраз в тих кущах і похрумкала. І тепер я ці всі повикопую, бо я тут ось посадила малинку. Зроблю ще один ряд малини, ось посадила. Що зроблю тепер? Викопаю їх, пообрізаю і посаджу там на тій стороні, там, де також попропадало. І вона дуже любить вологу ожина. Положила крапельний полив і все, вона пішла гарно в ріст. І ці кущики, ті, що садила, що пересаджувала двохрічні, також гарно наросли, на них такі товстіші даже батоги повиростали. Але, ото, бачите, треба було зразу обрізати цвіт, як я й казала, тому що ягідки поганенькі, а на себе силу потягли. Так що, ці, що на місці лишаються, я нічого їм робити не буду, вже потім обріжу весною. А ті, що буду пересаджувати, повністю обріжу і пересажу. Так, ось подивіться, які гарні великі кущі. Оце один кущ. Оце такий розрісся. Я його навесні потім гарно обріжу. Всі оці бокові повністю приберу. Можливо, там пару вузлів лишу, а те все-все обріжу. Так що можна виростити ожину, навіть якщо у вас немає ніяких добрив. Але обов'язково, обов'язково треба кидати в ямку щось від капустянки. Спасибі, що додивилися відео до кінця. Ставте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.